Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота ранок. Ранішня кава. Я собі дозволяю каву ось таку ложечку маленьку кокосового цукру. Звичайно, цукру не беру, але каву без цукру пити зовсім не можу, не звикла і не знаю, чи колись звикну. Тому колись, коли тільки вихідні, дозволяю собі і каву, і цукор. Цукор з кокосу. Він не є такий, як звичайний цукор, у нього набагато нижчий глікемічний індекс, ніж у звичайного цукру. І хто, дівчата, нарешті надумав не їсти цукор, можна починати з такого цукру. Він набагато, ну, поживніший, кращий, ніж звичайний цукор. Спекла собі ось такий пиріг зранку. Думаю, ну що ж зробити собі до кави. Думала пекти млинці, але потім думаю, ні, жарити не буду, краще спечу. Получився він такий трошки плаский, бо багато не робила. А з чого він зроблений, ніколи не здогадаєтеся. Це є мука з нуто, нут, chickpea flour. Добавила сюди яйці, кефір, розпушувач, трошки ваніліну, chia seeds добавила. І получився ось такий до кави пиріг. На смак нічим не відрізняється. Що я ще сюди додала? Бачите, тут є ще м- сушений кренбері і соняшникове насіння. Так, щоб було смачніше. Але зате нема муки, глютену. Ну, чого ти прийшла сюди? От прийшла помічниця. Що ти? Іди звідси. Ти хочеш попробувати? Воно все хоче попробувати. Ну, ти смішна. Гаряче. <laughs> Ще тепло трохи. Не налякалася мене. Ось такий у нас сніданок. На зумбу сьогодні не пішла, бо щось мені вступило в поперек, не знаю, радикуліт чи що. Коротше, не можу не сісти, не встати. Тому навіть оцю каву п'ю стоячи. Сподіваюся, що це ненадовго. Це, напевно, ці діти були хворі, і хворі діти завжди ходять на ручки. Оце ручки піднімання вверх-вниз, вверх-вниз довело до того, що я собі зірвала поперек. Да, Лакі? Лакі, ти моя зюзюня.
Степанова помічниця на місці. Вони вдвох снідають. Вона йому то з вилки підчищає, то з тарілки. Да, Лакі. Ой, ой, щось добренького попробувати. З вилки. Паня. Ой, щось добре Степан їсть. Дуже добре. Вона і кавою може запити, вона у нас така, да. Да, з'їж її ще ти на сніданок. Угу. Перестань. Дурненька, все хочу попробувати. Тоже живеньке, хочу щось смачненького, добренького. Да, Лакі, Лакі. Хороша дівчинка, така мала, така мала дівчинка. Ялинку забула включити. О, о, вона хоче кави, вони обоє п'ють з одної <laughs> чашки. Ну, що це за дама у нас така? Лакі. Він їй все дозволяє, вони сьорбають удвох. Він сьорбає, вона попри нього так пхається. О! <laughs> І дурненька. Ну що ж ти хочеш? Ну що ж ти хочеш? Жужуня? Ну що ти хочеш? Ти ж поїла. Не дає спокійно полежати. Під ялиночкою подихати. Лізе в рот і все. Лізе в рот і все. І хоч щось болить то там, то там, то рівно дома ми не сидимо. Їдемо. Їдемо м, подивитися новий фітнес-центр, куди ходить Марія. Вона хоче мені його показати. Е, знаходиться він у містечку Піскатавей. Єдине, що тільки на дорозі, посеред дороги ми згадали, що я не взяла свій оцей membership свого. Це також то саме Y M C A, лише в іншому місті. Якщо не схотять пустити, не схотять шукати по базі, то треба буде заплатити щось п'ятнадцять доларів за, за те, щоб зайти там, побути. Хоча я не збираюся займатися. А якщо Маша таки не схотять, то буду сидіти в машині, тебе чекати. А? І м, вона каже, що там гарне, не це, де я ходжу на зумбу, то тут стара якась така будівля, все старе. А вона каже, що там новий будинок, нова постройка, це все, і ми хочемо бачити, що там то є. Там є басейн великий, гарний, також новий. Там у басейні є заняття. Я планувала в неділю піти, ніби завтра там є заняття такі групові у басейні. Але вже через цю шиатику чи через цей радикуліт уже нічого не вдається. Але добре, що ще не, знаєте як, не приспічило геть край. Хоча, можливо, здало би се вдома полежати.
Ну, але в машині тепло, я йду в тепле місце і там посижу, побачу, що буде з того всього. Але займатися не буду. На зумбу навіть сьогодні і не пішла, бо вже розуміла, щоб не зробити гірше, то краще вже відпочити. Так оце ж це з цими дітьми, це з роботи дітей натаскала в діти, знаєте, як хворі, то хочуть лише на руки і на руки. І оце піднімання дітей, опускання, піднімання, опускання, напевно, зробило. Або просто прийшов час. Знаєте, як то буває, сезонне. Ну, що зробиш, ну що зробиш? Двоє дітей таки важко, якщо діти ще слабі, то важче у два рази. Зараз розкажу, яку роботу теж шукала. Далі то саме. Я далі стаю на ті самі граблі. Знайшла об'яву у Фейсбуці у групі, називається група Russian Nanny Finder. Шукають няню недалеко від того місця, де я працюю, сусіднє село, місто. Для хлопчика сім місяців. Ну і все, що стосується цієї дитини, хата така, як сказати, хатня робота три-чотири рази на тиждень. Я собі думаю, ну окей. Якби я спитала, що вони там хочуть і що вони пропонують, то мені у морду, думаю, ніхто не дасть. Одна дитина, думаю, може, вартує поміняти двоє дітей на одну. Пишу я їй, що добрий день, я така-то, стільки-то в Америці, звідки я приїхала, скільки я працюю нянею. Ну і питаюся, що за робота, які, що я маю виконувати. Ну і вона мені пише, все, що стосується дитини, гуляти, як би не було холодно, гуляти з дитиною, і е, легка домашня робота. Дітям приготувати, помити бутилочки, все отаке, таке, таке. А я їй пишу, скільки це буде коштувати, яка оплата. Вона пише двадцять п'ять доларів в годину. Ну, думаю, двадцять п'ять доларів в годину, окей. Пишу, чи у вас ще є діти? Вона пише, так, є. А, є ще два рочки дівчинка, яка з червня місяця ходить уже в садочок. І я собі думаю, в мене молодший півтора, старший три з половиною. Міняти шило на мило за ті самі гроші? Думаю, ні. Якби ще одна дитина була, я би подумала, но за двох, але вони ніколи в об'явах не пишуть, що мають е, ще дітей. Я впевнена, що та дівчинка зараз хворіє, бо зараз такий час, що хворіють всі, старша, з садочка приносить болячки, це сто процентів. І вони далі будуть на мені двоє висіти. І далі, і далі, і далі то саме. І я їй подякувала, сказала дякую, have a nice day, і помахала їй ручкою. Е, міняти дійсно шило на мило не вартує.
Тому що тут буде ще більше, напевно, нагрузка, тому що діти молодші. Дітей цих своїх я вже трошечки підтягнула, під, підросли вони. І йти далі на молодших, на двох точно ні, воно того не варто. Так що отакі у нас тут справи. Три-чотири дні на тиждень це також ніби маловато, але би якщо платили гарні гроші, то можна було би подумати над цим. Но тут ніхто не платить баснословні суми, особливо наші. А до американців поки я ще не дійшла. Вона пише, що е, якщо тобі окей, бо я їй написала по-російськи, а вона каже, якщо тобі окей, е, будемо спілкуватися по-англійськи. Я кажу, окей. То вона мені почала відписувати, вже ми почали по-англійськи, але я зрозуміла, що це не моє, і наша переписка довго не протягнула. Розпрощалася. Так що отак тут шукають роботу і отак тут шукають нянь. Завжди хочуть тобі намікнути, що друга дитина не буде в твоїх руках. Ми тобі платимо за одну. Потім легенько тільки підкидують другу і кажуть, sorry, вибачай. Ніхто в цьому не винен, що так сталося, що дитина захворіла. Так що такі наші тут справи. Оде гуси, скільки гусей там пасуться. Ой, ціле стадо. А ми приїхали. Ой, що тут таке?
Ну, тут якийсь drive, toy drive, наверное.
Що це значить? Іграшки?
Діткам дають игрушки, які назбирали.
Роздають іграшки діткам.
Це splash zone літом відкривається.
А тут є для дітей такий е, літній майданчик, де вода, де діти можуть... О, дивіться, що ще інтересно, тут український прапор є. Бачите, що це значить? Де він, уже не видно. Е, це значить, що тут підтримують українців. Можливо, тут українці працюють, можливо, якесь тут ком'юніті є, може, українське. Це називається Piscataway Community Center. І машин тут уже досить багато. Сьогодні вихідний, тому що субота. Ось такий великий тут басейн, і не один, їх тут три. Великий баскетбольний корт тут. Для дітей, для дорослих. У них тут є ще симулятор гольфа. Можна приходити грати в гольф зі своїми клюшками. Тут є ось такий трек, де можна ходити пішки, коли погана погода. Прийшли і пішли.
Це другий поверх, це над полем. Це. Тут же можна сісти, покрутити велосипед з виглядом на вулицю, на кладовище ось туди. Отам хлопці грають в гольф. Показується вам поле, і ви клюшками б'єте. Нове місце краще заходить з чимось приємним. Поки Маша займається, я ласую плаєбол. Якісь тут є фрукти, якісь ягоди, гранола. Добре, але трохи засолодке, як на мене. Але нічого, може бути. Вертаємося ми додому, покажу вам трохи цієї місцевості. Я тут вперше. Містечко називається Піскатавей. Може, хтось тут рядом живе, може чули, може бували. Я вперше. Будинки є різні, і великі, і малі. Дороги у нас білі, але не від снігу, а від солі. Оце ж полили перед снігом. Вночі у нас був трошки сніжок, але вже, бачите, до ранку його вже і не стало. У нас сьогодні-завтра потепління до плюс п'ять. Спокійна місцевість.
Lake
Можливо, влітку тут проїжджати інтересніше, ніж взимку.
Lake Nelson тут.
Дороги причудові.
Озеро. Lake Нельсон.
Непогано. Це що?
Lake Нельсон.
Якесь озеро. Замерзло трохи. Ну, не думаю, що тут можна виходити на коньках, на ковзанах.
Додому ми вертаємося вже не по хайвею, а так, якимось вуличками, містами. Так що де, коли, в якому місці будемо знаходитися, навіть не знаю. Гуси, дивіться, отам ціле стадо. Гуси звідси не відлітають. Вони тут цілу зиму знаходяться. І ось там пасуться також на полі. Ось вони. А я сьогодні ще робила такі здорові цукерки. Залила їх шоколадом. Чи, може, не застигли добре? Ось такі. З чого зроблені? М-м, ніколи не здогадаєтеся. Горіхи, фініки, сушене кренбері, перемолола. Зробила ось такі кульки. В одній ще додала насіння соняшника, але то не обов'язково. Зробила такі кульки, залила шоколадом. І виходить ось такі здорові цукерки без цукру. Хтось таке робив? Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.